Відеоінструкція, як купувати ікаренсі в гаманці Money Storage. Для того, щоб потоки працювали, вам потрібно підтягувати ікаренсі. Зараз я покажу два варіанти, як саме їх купувати. Після того, як ви поповнили ваш гаманець Money Storage, у вас будуть тут доступні кошти. Не знаю, в якій валюті вони будуть у вас, гривні, ю ес ді ті чи євро. У мене для прикладу будуть євро. І так, перший спосіб. Переходимо в розділ Угоди. Обираємо пункт Всім пропонують. Обираємо валюту, за яку будемо купувати. В моєму випадку євро. І обираємо, що будемо купувати. Ecurrency. Тут буде список запропонованих нам варіантів. Найвище буде найвигідніша ціна, тобто найменша для вас. Чим нижче опускаємось, тим більша буде ціна за один ecurrency. В моєму випадку я хочу купити один ecurrency. Я обираю тут найвигіднішу ціну для мене. Дивлюсь курс. Один ecurrency коштує дев'ятнадцять євро шістдесят центів. Мене все влаштовує. Натискаю Прийняти. Окей. Окей. Все, угода успішно прийнята. Це був перший спосіб купувати ікаренсі. Але що ж робити, якщо вам не потрібно купувати один ecurrency, якщо вам потрібно менше, або, наприклад, вам потрібно набагато більше? Тоді ми переходимо до другого способу і створюємо угоду самі. Для початку ми дивимося на курс ікаренсі, який тут є найменший. Ось, наприклад, дев'ятнадцять євро п'ятдесят дев'ять центів. Добре, тепер натискаємо ось на плюс. Тут ми обираємо там, де віддаю євро. Тут ми обираємо ecurrency, там, де отримую. І пишемо. Давайте купимо, наприклад, нуль п'ять ecurrency. нуль п'ять ecurrency буде нам коштувати ось скільки в євро. Натискаємо «Запропонувати угоду». Так, ми перевіряємо курс, чи все правильно ми ввели. Бачимо, що так, все вірно. Натискаємо «Підтвердити». Угода відправлена. Тепер наша угода активна, і ми чекаємо, поки хтось продасть нам нуль п'ять ecurrency. Це може займати як пару секунд, так і декілька хвилин або навіть годин, дивлячись, яку ціну ви поставили. Якщо ви поставили занадто низьку ціну, вам взагалі можуть не продати ecurrency. Якщо ж ви поставите більшу, то навпаки дуже швидко хтось вам його продасть. Так, угода вже прийнята, оновлюємо сторінку. Все, угода зникла.
Переходимо в гаманці і дивимось, бачимо, що ікаренсі нам прийшли, і тепер ми можемо їх підтягувати. На цьому все. Я розповів два способи, як купувати ікаренсі в гаманці Money Storage. Бажаю всім стрімких потоків та розвитку у проєкті CashFlow.